Тече ріка, як мисль, як життя, а пил віків поволі осідає, мов княжич, ранок для нових звитяг буланого на замковій сідлає. Стремена дзвонів загудуть лишень, й гора, мов витязь, озирає далі. Назустріч місту вирушає день, не в грізних латах, не в кольчужній сталі, не скакуна гарячого веду. Рядки вкладаю, мов покоси росні. Стою на площі, в міста на виду, перед очима голубої росі.